Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це буде відео з подорожі. Дуже було важко викликати таксі, тому що це ранок, час пік, всі на роботу, в школу, університет, всі кудись, і трафік відповідний. Але ми добралися. Чоловік переживав цілу дорогу, поки ми їхали в таксі. І я була спокійна цілу дорогу, а от коли ми вже на прямій до вокзалу, у мене тоді почалося таке хвилювання дуже сильне. Лишилось зовсім трішечки, і зараз застрягнути в корці не прикольно. Якраз ми їхали туди в протилежну сторону, дуже сильний затор, якраз трамвай став на повороті, і просто вся Городоцька стоїть через цей трамвай. От, тому це Львів, може бути всяким. Ще ми їхали на електромобілі. Дуже часто почала бачити зелених номерних знаків в машині. І я не знала, чому вони зелені, чим це пов'язано, тому що там є якісь червоні номера, жовті номера, чи які там номера, типу, що там кожен відповідає за щось своє, а це зелені, і їх стало набагато більше. І потім я зрозуміла, що якщо зелені номера, і там є отам ці буквочки Сета і Грієга, це автомобілі повністю на електриці. Перше я почала помічати ці номерні знаки, і там Y і А, типу я. У мене отаке скорочення, воно асоціюється з е, ім'ям Ярослава. І я така дивлюся, тут я, там я, там я. Думаю, що всі Ярослави чи що? Постільну білизну ми не брали, та, яка має би мала би бути від Укрзалізниці, тому що нам їхати дві години. Але я взяла наші простині. Ось тут одна і ось тут інша застелена. В нас класний сучасний вагон, якими сидіннями і спинками, з ліхтариком. <laughs> Ще я пам'ятаю, на «Холостяку» був епізод, де Олександр Терен разом з однією з учасниць «Холостяка», вони їхали поїздом, і це був інклюзивний вагон. Але, якщо чесно, я не знаю, можливо, там всередині ця була ексклюзивність, ой, ексклюзивність, <laughs> інклюзивність, яку нам не показали, але виходити на вагон, типу, щоб зайти в вагон, там були такі ж сходи, як і всіх інших. От, і я до чоловіка тоді кажу, а в чому тоді інклюзивність, типу, як людина на візку має туди залізти? Ну, можливо, є якісь, не знаю, там, пандус чи ще щось там, що воно якось там регулюється. Але от, але в такому моменті я щось не зрозуміла, що ці сходинки і інклюзивність, ну, воно якось не, Не мечиться. От, і там вони їхали в вагоні, і була ось тут десь кнопочка. Він дав на вибір е, два види квітів, от, і вона вибрала там один, він нажав на цю кнопочку і там принесіть там, будь ласка, лілії. От. Тут, а тут так само можна? Тут немає таких кнопочок.
Є
Тут є ось там якесь меню. Що тут представлено? Ми взяли дві кави, я дріп каву, а чоловік взяв собі американо.
Ну, виходить капсульна кавоварка.
В поїзді є капсульна кавоварка. І чоловік вирішив спробувати взяти собі американо. Мені здається, це... Та не здається, це точно вперше, коли я зустрічаю таке в поїзді, капсульну кавоварку. А ще ось такий от цукор. Дивіться, який прикольний.
І цукерки.
Та ніби цукерки або жуйки. Ось така краса за вікном. А Ріна вже чекає, щоб ми виходили. Ще трішечки, Ріна, зачекай, ще трішечки. Залишаємо після себе чистеньке купе без шерстинок. Ще не встигли вийти з поїзда, в нас вже є кавалер. Все, ми вже на місці, прийшли в свій будиночок. Зараз вам покажу, як тут. Маленька така вішалочка для верхнього одягу, ось такий диванчик.
Сюди не можна.
Тут коврик такий класний, біленький. Це ми вже застелили свій плед для того, щоб Ріна на ньому була. Такий столик, ліжко дуже класне. І це ванна кімната, душ, туалет. <laughs> Це є, що треба. Мені дуже подобаються ось ці люстри, такі прикольні. Дуже гарний, затишний такий номер. Дуже подобається, клас.
Ні-ні-ні, ні, ні.
Ми ще не сказали, куди ми приїхали. А ми приїхали от сюди.
Ріна тільки що робила свої там базові потреби. І мені так само згадався TikTok. Я везу своїх собак за кордон, щоб вони подивились на гарні краєвиди. <laughs> Тим часом мій пес. З таким виглядом я ще не срав. <laughs> От так само Ріна. Вона справляла свої справи і дивилась на гори. <laughs> Я не знаю, в мене зараз якийсь такий стан, що я ще не розумію, де я є. Я якраз говорила про машини. І ось там сміттєвоз, він намагався виїхати сюди. І зараз він хоче розвернутися, і він просто людині поламав паркан. Ось. Тут просто дуже сильно слизько на дорозі, ще й така гірка. Якраз до чоловіка казала, от би в нас була машина, скоріше за все, ми би не виїхали. От він каже, треба було би шипи, шини з шипами. Я кажу, напевно, що, скоріш за все, ланцюги треба би було, щоб виїхати. Але я не автомобіліст, повторюсь, я не знаю. <laughs> Я собі так думаю. Ось під низом просто лід. Мені цей песик дуже схожий на лисичку. Ну геть лисичка. Гарно. Вони тепер до нас прибігли, ці лисички.
Рі, не бійся, Ріна, не бійся.
Аріна їх боїться. Вже сніжок, вже сніжок рипить. Зараз така погода комфортна і комфортно, що не холодно. Тому що коли ми збиралися, я дуже довго думала, що одягати, бо це гори і погода тут не передбачувана. І найперше я така думаю, ну щоб було тепло, мені треба пуховик.
Тому що він якраз на будь-яку погоду, що там він не промокає, ну, пуховик як пуховик, ви розумієте. Але він в мене довгий, і мені в ньому незручно ходити. Я маю на увазі, щоб отак, знаєте, добре як в гори ходити, так, щоб широкий крок зробити і міцний, то в цьому пуховику буде незручно. Потім чоловік казав, ну ти можеш одягнути одне в дорогу, з собою взяти друге. Я спочатку я над тим думала, що да, можна було б якісь е, фотки поробити, а потім така, та я ж їду не для того, щоб фотки робити, я це роблю для відпочинку, для того, щоб змінити обстановку, змінити те, що мене оточує, подивитись на краєвиди, подихати свіжим повітрям, отримати нові емоції, нові враження. От, я для цього сюди їду, а не для того, щоб запарюватись над луками, <laughs> над образами, щоб там зробити фотографії, там зробити фотографії. Я вдягнула окуляри, бо тут так від снігу відсвічує таке світло, що аж мені дуже важко на очі. Неприємно таке, хочеться постійно тут морщитись, морщитись. <laughs> Кожного разу, коли ми приїжджаємо з чоловіком в гори, то така думка: все. Треба переїжджати в гори, завести собі кіз <laughs> і спокійненько собі жити. Але замилюється око, коли ти постійно живеш в одних і тих самих локаціях, воно вже так не цінується. Це так само, як ти живеш у Львові, і ти, в тебе вже замилюється око, і ти так до, до Львова не відносишся з таким, не знаю, трепетом, з таким, ось такими емоціями вау постійного, коли, наприклад, звідкись людина приїжджає у Львів на відпочинок. Як сказати, я себе наче змушую <laughs> дивитись, коли гуляю, дивитись, що мене оточує, дивитись, які зображення є на будівлях, звертати увагу на двері, ще щось таке. От. Якщо чесно, то я трохи переживаю за цього песика. Через те, що ми не будемо повертатися назад, там, де ми зустрілися <laughs> з цим песиком. Ми так хочемо круг зробити, обійти. Сподіваюсь, що він знає, де він живе, <laughs> і він собі назад повернеться без проблем. Йшли, йшли і до підйомника прийшли. <laughs> От.
Причому кінцеву точку.
Та, в кінцеву точку прийшли цього підйомника. Я якраз чоловіку казала, от зараз така хороша погода, що комфортно. То якщо б в мене був вибір або піднятися ніжками, або підйомником, то я би вибрала ніжками. От і все, я сказала, і ми це зробили. <laughs> Причому випадково не гадаючи.
Якщо чесно, мені дуже боязко на цих підйомниках, через те, що, не знаю, я боюсь застрягнути. І ще в мене така, не знаю, травма дитинства, що я пам'ятаю, ми з батьками десь були, і, здається, це Ворохта була, і ми підіймались на підйомнику, і це було влітку чи що. Я просто пам'ятаю, що я була в такому взутті, знаєте, що відкрита п'ятка, типу, що нічим не тримається. І я була, здається, в носочках, і там саме е, ота, типу, як встилочка, вона була дуже сильно ковзка. І я просто всю дорогу, що я робила, це думала. Хоч би з мене не впали ті капці через те, що я від мами такої тренди получу. От. <laughs> Це такий спогад в мене е, на все життя і асоціація на все життя. Все, наш друг залишився ось там от. Ну, він за нами не йшов, але вже тепер йде. <laughs> Ой. Або ні. Проважає поглядом. Ми вже повернулися в наш будиночок. Я ще заходила в кав'ярню, тому що мені так хотілося смаколика і кави. Якого смаколика я хотіла? Я хотіла чизкейк, і я сумнівалась, чи він тут буде в кав'ярні, але ми зайшли, і я така: чизкейк, беру! <laughs> Взяла собі капучино, гори смаколиків, і тут твої мрії реальні. А тут в нас чизкейк.
Каже, Іра, зняти, бо ми прикольні. Ні, щоб я, от, типу, це, вона. Ні, вона з собачкою, собачкою, вона от. Во.
Постав на нуль п'ять, там ніц не видно.
Я бачу, що це видно. От тебе видно, то собачку таку видно трошки, от, собачка спить.
Сьогодні я вже одягнула шапку. <coughs> Боже, отим димом, що отут <coughs> надихалась, фу. Не знаю, чим там палять. Сьогодні ми прокинулись і сніжило, то повільніше, то сильніше. От, і я думаю, просто в вушках буде таке собі, в капці і вушках теж не дуже, а шапка супер. Ріна вже звикла, вже розпоясалася, до всіх в гості ходить. Наш будиночок розташований біля залізничної колії, біля вокзалу, але це нас ніяк не турбує. Бо чоловік такий, <laughs> ну це як наче мінус, знаєте, в сам будиночок, в кімнату, дуже класно. От ця кімната, що ми в ній живемо, нам дуже сильно сподобалась. І ніби як мінус ми відмічали, що дуже близько біля колії. Але наша перша спільна орендована квартира з чоловіком теж знаходилась дуже близько біля колії. Ми жили біля торгового центру «Форум». Хто зі Львова, <laughs> то знає, там прям по центру міста, можна сказати, залізнична колія йде. От такий міст. І ми звикли, нас не турбували тоді ті поїзди, ми нормально спали. От я до чоловіка кажу, ну, в нас така перша квартира була. Ну, тобто тут нам теж це не буде заважати. Але, якщо чесно, переважна більшість поїздів зранку ходить, а вночі, не знаю, я спала, я нічого не чула, мене нічого не турбувало.
Тако на фоні гір. Ага. Така, така.
Дуже багато ось таких одиночних будиночків, не знаю, як це назвати. І це прикольно через те, що ви самі, ви з сім'єю собі відпочиваєте, там у вас є така трохи прибудинкова територія, ви можете походити, там якась зона барбекю, щось таке, і ви абсолютно самі. А в нас кімната в будиночку, от, але ми не жаліємось, тому що нам пощастило з тим, Що наразі в цьому будиночку ми самі. І якогось лишнього шуму, розмов, людей, рухів немає. Тільки, тільки наші рухи і, і Рінині, все. І тиша. Ось там от гніздечко. Дивіться, гніздечко. Прикольно. Як на мене, в такі будиночки треба стовідсотково їхати машиною через те, що е, там точно все є, весь посуд, кухня і таке інше, тобто все, що потрібно. Але я розумію, що всі продукти, воду, ще щось треба привезти своє. От, і тут не так близько, знаєте, щоб до магазину просто піти сходити, собі накупити продуктів і прийти. Ні.
Це півтора кілометра до магазину від цієї от хати.
Півтора кілометри <laughs> до магазину. Ну, це не близько, як на мене. Ще й тим паче, що вгору, і, наприклад, зараз ще тут слизько, потрібно нести продукти, пакети, як мінімум шестилітрову бутилочку води.
Але той власник казав, що тут можна пити з крану.
От. Та, власне, казав, що можна пити з крану, але не знаю. Ми просто, ми просто не звикли пити з крану, в нас дуже жахлива вода. Ми купуємо очищену воду в автоматі, щоб пити.
Ти що там робиш?
Чоловік каже, що в середньовіччі е, прокладали там труби і так далі, для того, щоб не ходити по воду. <laughs> От, а ми зараз ходимо по воду, щоб її купувати. Але, наприклад, та гарно, ось подивіться.
Диви, як гарно.
Гарно.
Вон там ми вчора були.
Десь там ми вчора були, чоловік показує. <laughs> Ось краса. Я, наприклад, знаю, що перші труби у Львові, вони були дерев'яними. І, відповідно, через те, що вони були дерев'яними, там розмножувалась купа бактерій. Це було дуже сильно там нестерильно ніяк, і люди дуже сильно хворіли, і дуже сильно поширювалися різні хвороби. От. Зараз всі ті комунікації, які прокладено, хоча там такі труби, типу, вже <laughs> не дерев'яні, от, але все рівно там вже понакопичилось в тих трубах купа всього, і вони старі, ну і, відповідно, купа домішок всяких різних.
Які маленькі шишечки. Я не впевнена, але мені здається, що це такі шишечки, з яких роблять варення. Я погуглила, що з хвойних дерев, з малесеньких молодих шишечок роблять варення. А це дерево точно не, не сосна. <laughs> От. Сьогодні після прогулянки я теж взяла каву, сьогодні взяла flat white. І ось тут пише: щастя завжди поруч. Ось моє одне щастя, їсть свій корм. А ось це моє друге щастя. Так. І сьогодні собі теж взяла чизкейк, але на цей раз ванільний. І ось подивіться, який він прикольний. Все, ми вже збираємось, залишаємо після себе чистоту. Ну, ліжко ми лишили так, тому що ми його не заправляли, все рівно ж будуть змінювати. Коврик все чистенько, біленький, немає шерстинок. І так само залишаємо чистим диван без шерстинок, без нічого. Все, дякую, кімната. Пока-пока. В нас тут другий поверх, і тут такі сходи, що Ріні тяжко зійти, вони трохи слизькі для неї. І отак от в нас відбувається <laughs> і підйоми, і сходження разом з собакою. <laughs> Ось так от. Зустріли сьогодні нашого друга. Вчорашнього. <laughs> Ні, не вчорашнього. Чи вчорашнього? Це щось запуталось в днях. Смаколик. Тримай смаколика. <laughs> Лисичка. Ось тут так гарно пташки співають.
Ми вже на вокзалі. Підходять до кінця наші такі канікули, така наша втеча, <laughs> втеча від реальності трішечки. За двадцять хвилин у нас поїзд і додому. Закутала Ріїну в плед, бо я так розумію, що їй холодно, і тепер вона от така модняча ходить.
Циганка Реїна на вокзалі у Славську.
Випрошує в людей гроші, виманює в людей гроші. Це просто вовк в овечій шкурі.